Всіх вітаю на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня, і сьогодні ми з вами подивимось Запоріжжя область, що чекає, що буде, що буде відбуватись, які основні події головні, що нам треба знати просто зараз, як реагувати на ті чи інші події. Не забувайте підписуватись, щоб не пропустити наступні відео. Запоріжжя. Передмістя небезпека руйнувань. Ворог буде активний і буде активний завдяки тим, знову ж таки показують, тим, хто надає інформацію, що де розташовано. Буде полювання у вас, до речі, в місті на тих, хто здає або позиції, або якісь важливі об'єкти. Занепокоєння буде викликати АЕС. Будете писати листи, офіційні якісь звернення, що необхідно стабілізувати ситуацію, але все пусте, бачите? Все пусте. Можлива атака по енергетиці, є небезпека для інфраструктури. Ворог знову буде якісь наративи свої розкидати, бачите, хочу захопити, хочу привласнити Запоріжжя і Запоріжжя це моє, щось таке буде. Знову Запоріжжя у вас при владі з'являється, оновлюється, як фенікс, відроджується жінка. Питання грошей, витрат, колишніх грошей, минулих. Знову показують передмістя вогонь. Гучно, щось будете збивати. В Запоріжжя буде питання підійматись щодо питної води, щодо ресурсів. Можливо, тиску менше, можливо, якість якась погіршиться. Буде якийсь дуже спірний момент, який треба буде вирішити. Дивимось Запоріжжя найближчі дні.
Можуть бути жертви, тому що ворог каже, я тягну свої руки до тебе. Я хочу, я тобі заздрю, і я хочу, щоб ти від мене залежало. Місто. Повторення сценарію. Будуть нагнітати. Будуть нагнітати, будуть попереджати. Дивіться, захист спрацює, але ворог не один раз буде намагатись щось реалізувати. Що ти хочеш реалізувати? Ну, енергетика. Енергетика, ресурси. Дивіться, по Дніпрогесу запитала. Шукає який, якийсь шлях, щось йому треба знати, або що, що поруч, або що на ньому. Збирає ще якусь інформацію. Але повторення може бути. Ну, кажуть, вам його провіщують, передвіщують. Ну, будемо дивитись ще, тому що як передскажуть. Але все буде добре. Тобто може бути атака не зараз, пізніше. Це однозначно пізніше. Дивіться, будуть викликати занепокоєння якісь атаки або дрони десь біля, можливо, на Хортиці, біля Дніпрогес. І потім вже атака. Тобто буде як попередження, буде момент, але я не бачу там поки що поганого сценарію. Запоріжжя найближчі дні. Є можливість себе обезпечити, є, але ворога багато буде. Ну, можливо, тут дрони можуть заходити, розумієте? Багато ворога може бути. Він буде готуватись до якоїсь атаки, не просто так, не, знаєте, в нікуди. Нова луна, каже, новолуння. А чутно, чутно буде. Дивіться, декілька атак, але він дуже сильно готується. Спочатку, я думаю, у вас розвідка буде висіти. Щось розвідувальне над містом. Запоріжжя найближчі дні. Напишіть мені якісь питання по місту, якщо вас, ну, турбують. Чому? Тому що Подивимось. Тут от у мене таке відчуття, що щось треба ще подивитись. Я не розумію, що от зараз мені от щось хочеться ще запитати. Таке на язику вертиться. Мої хороші, ворог буде, будуть ракети або щось іти до води. Буде. Тому що ворога буде інформація, що там десь є П П О. Ну, річки великі. І ворог буде гатити не в дамбу, може бити спочатку, а десь в захист. Причому мені не показує, що захист зруйновано буде. Показує, що, можливо, десь, знаєте, впаде без жертв. Є загроза вогню. Є загроза. Просто дуже часто зараз, дуже швидко відіграються розклади. Василівка найближчі дні. Там, там гучно вогняно, там спекотно. Ми мстимося за щось. Мстимось і руйнуємо їм периферію, що ще? Ну от як тили підбиваємо. Якесь влучання важливе буде. Мелітополь найближчі дні. До чогось готуємось. І вони з Мелітополя обстріли будуть вести. Ми готуємось до важливих дій. Цивільним там не дуже комфортно. Там буде таке відчуття, що от, ну, по вулиці, або там дуже багато військових в місті, в Мелітополі. Незручно по вулицях пересуватись, чомусь так. Або це небезпечно буде. Бердянськ найближчі дні. Нам треба буде за щось мститись. Там, як знаєте, будуть пуски дронів і якихось снарядів. Ми будемо щось збивати, що летить звідки? З Бердянську, з Бердянського району. А потім ми будемо мститись. І будемо мститись по живій силі і по тому, що біля води бази, портова інфраструктура. Там їм буде не дуже весело і радісно. Хоча показує, що місто живе своїм життям. ЗАЕС. А тут вогонь. Слухайте, у них там щось здетонує. ЗАЕС. Небезпека якогось прильоту, причому, ну, на території, біля території. Там якісь обстріли. Туди-сюди літає. Ану. Енергодар, небезпека для цивільних показала. Ану. Запорізька атомна станція.
Найближчі дні ЗАЕС. Звідти вилітає щось невелике. І там буде детонація. Буде виток. Є небезпека, є небезпека. Але це щось, ну може, там може радіація підвищитись. На території. Не далі. Там щось від нас приховують. Або наші є там операції якісь. Ну, ми дізнаємось пізніше. Там щось відбувається, там неспокійно. Я не буду дивитись, що ми там робимо. Роботи на найближчі дні. Нам треба йти вперед-вперед, бо чомусь кажуть, бо за нами цивільні страждають. Будемо тиснути на ворога. Будуть зіткнення з ворогом, будуть наші втрати великі. Нових е, хлопців, дівчат туди повезуть. Там активні бої будуть. Там, я би не сказала, що там просто захист. Але от той район, де там є ставки, канали поруч, що є в населених пунктах, там щось ворог буде підривати. Або підривати, або воно само, ну, знищувати щось на воді, зрозуміло? За успіх на Роботине буде атака по Запоріжжю. Дивіться по новинах. Тільки там щось напишуть, то буде відповідь від ворога. Він же ж не може на полі бою мститись, треба ж людям псувати життя. Токмак найближчі дні. Мені Молочанськ часто пише, хороші ми. Дивимось Токмак район, зрозуміло, ви ж там поруч, тому орієнтуйтесь, будь ласка, на Токмак. Ворог туди затягнув багато сили, живої і зброї. І нам треба, але в нас немає як то чіткої інформації, де нам треба ще трошки інформації, буде гаряче в Токмаку і поруч. Буде гаряче там, де вороги відпочивають. Пологи найближчі дні. І там притягнули якусь силу. Вибухи будуть. Вибухи будуть.
Таке відчуття, що ворог буде не те, що відступати, щось знищувати, і люди залишаться в тому районі без води якоїсь. Може, не без питної, може, без технічної. Щось буде відбуватись нехороше. Ресурсу не буде. Гуляйполе найближчі дні. Треба буде посильніше захищати, сильніше, або вони там бігати почнуть активно, групуватись. Якийсь тиск буде в тому напрямку на нас. Багато вогню. Ну, ми стоїмо, в Гуляйполе вони не зайдуть, але чомусь кажуть, що пішла небезпека тим, хто поруч з Гуляйполе, ще сильніше населені пункти. Дуже багато летить від ворога. Оріхів найближчі дні. Думаємо, що робити далі. Буде якась вдала операція, але поки вона не реалізована. Оріхів, там буде такий момент, як зависне ситуація в повітрі. Не зрозуміло, ні що ворог хоче, ні що ми будемо робити. Будемо ще дивитись, тому що якісь важливі плани по Оріхову для нас. Які плани Оріхова? Відправна точка кудись. Куди не будемо дивитися. Тобто, кудись ми зберемось. Вільнянськ, найближчі дні. Вільнянськ, найближчі дні. Небезпека для цивільних. Але таке відчуття, що воно, знаєте, у мене фух, повз нас оминуло. Але це так здається, щось можуть збити. Є небезпека для діток, для цивільних. І вона не тільки вночі. Тут більше показує, може бути небезпека і вдень. Вільнянськ в районі гучно. От Вільнянськ там вдень, якщо багато тривог, будь ласка, сильно дітей далеко не відпускайте. Тому що кажуть, саме ну, якась така випадковість, небезпека для дітей. Дякую.